Сніданок. Чи він потрібен і який він має бути? Якщо ви снідаєте, і це для вас нормальна історія, то ваш сніданок повинен складатися з білку, це яйця, сир, риба, жирів, авокадо, горіхи, рослинна олія, оливкова, і повільні вуглеводи – це гречка, кіноа, цільнозерновий хліб тощо. Такий сніданок буде стабілізувати у вас рівень цукру, давати енергію протягом дня, він буде вас насичувати. А чи потрібно обов'язково снідати? Якщо це не ваша історія і ви ніколи у житті не снідали і почуваєтеся нормально, можете не снідати, а їсти тоді, коли у вас вперше виникає потреба. Важливо розуміти, що має значення кількість прийомів їжі, її регулярність і баланс калорій, і правильно наповнена харчова тарілка. Хочеш приклади ідеальних сніданків? Пиши мені в Директ «сніданок», і я надішлю тобі список.